Привіт, тенісфани! Сьогоднішній випуск я вирішив почати з анонсів, тому що дуже багато ракеток, дуже багато оглядів в розробці. Наприклад, ось цей Pure Strike 98 16х19 25 року. Це не нове покоління, але тим не менше вирішив зробити огляд. Ну і супер цікавий огляд вийде на Speedy Legend 25 року, Прошка та Імпішка, якими я зараз і граю, які я зараз і тестую. Дуже багато треба не знімати матеріалів, відчути ракетки в різних ігрових ситуаціях і, як я вважаю, з різними гравцями, тому трішечки затягується, і всі ці огляди ви побачите десь через тиждень-два. Тож обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити усі ці випуски. А сьогодні ми поговоримо на ще більш цікаву, на ще більш корисну тему – це як підібрати ракетку під певний стиль гри, під певну техніку, технічні особливості гравця, а також окремо розберемо, як підібрати ракетки змагальному гравцю. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мою роботу вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати, що ваша підтримка, шановні тенісфани, надзвичайно важлива і життєво необхідна для тенісної кухні. Тому що, звісно, зараз усі донати мають йти на Збройні Сили України, і найкращий спосіб підтримати тенісну кухню – це купити топові ракетки, струни, сумки, кросівки та інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників, дуже просто написавши мені в соцмережі Instagram або Telegram, і все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення додає мені мотивації, настрою і можливостей робити ще більше контенту саме для вас. А тепер вже погнали до випуску. Я вирішив розподілити цей випуск на три частини, і перша частина – це підбір ракетки під особливості техніки. Почнемо з форхенда. Якщо на форхенді ви граєте з коротким замахом, то, звісно, ракетка з великим свінгвейтом вам не підходить. Скоріше за все, вам треба брати щось в районі 310, 315, 320 одиниць свінгвейту. З короткого замаху, завдяки хлистоподібній швидкості, ви зможете добре розганяти м'яч. А ракетки з великим свінгвейтом 330 і більше краще підійдуть для тих, у кого на форхенді довгий повний замах, ви добре розвертаєте корпус, робите повний замах, повний оцей контур, тобто ближче до моєї техніки. Якщо ж у вас короткий короткий замах, ближче схожий, там, не знаю, на Алькараса, можливо, там, на Тейлора Фріца, Тіафо або взагалі Адріан Манаріно. Вам треба ракетка з невеличким свінгвейтом, в якої буде дуже маневрена головка, якою ви зможете керувати з короткого замаху завдяки кистьовому цьому хлисту, так званому. Далі поїхали по бекхенду. Якщо ви граєте одноручний бекхенд, знову ж таки, я рекомендую підбирати ракетки з балансом більше в ручку і з не дуже великим свінгвейтом, тому що ракетки з великим свінгвейтом для одноручника – це скоріше виняток, аніж правило. Так, такі бувають, але в основному усі гравці, навіть топові, які мають дуже важкі ракетки, наприклад, той самий Роджер Федерер мав ракетку 340 грамів без струн, власне, майже 360 зі струнами і майже 365 зі струнами і намоткою, в нього swing weight був приблизно 340 одиниць, здається, із-за того, що ракетка дуже сильно збалансована в ручку. Тобто головка при загальній дуже великій вазі, головка у ракетки досить легка. Це можна застосувати цей момент по Федереру і до форхенда, тому що у Федерера досить такий компактний замах був, і при цьому дуже сильний хлистоподібний форхенд. Саме завдяки невеличкому свінгвейту його ракетка давала йому можливість бити такі удари. Повний глибокий замах – це Джокович, Федерер, дуже яскраві приклади, в них ракетки з великим свінгвейтом. І дуже важливий момент. Коли Новак Джокович змінював техніку і скорочував свій замах на форхенді, він одночасно зменшував і swing weight ракетки. Якщо раніше Джокович грав якийсь час 370 одиниць swing weight, а потім 360 з чимось, і зараз це приблизно 355 одиниць. Також досить великий swing weight, але в той же самий момент Джокович дворучник, він грає з бекхенда дворучним, і в нього не короткий замах, а такий десь середній. Був дуже довгий, можете побачити форхенд Джоковича на моїх відео, тому що Джокович свій замах скоротив, а я, який навчився по його старим іграм 2010-2011 року, його пікової, скажімо, піку його кар'єри, переломного часу його кар'єри, я продовжую грати з дуже таким довгим його замахом, далеко заводячи руку, розвертаючи кисть, відвертаючи струни від себе, потім кидаючи струни вниз у положення педедок. Для такої техніки великий swing weight не є, скажімо так, проблемою, а є скоріше навіть перевагою. Якщо ви все зробили вчасно, якщо у вас є час на нормальний розворот корпусу і нормальний замах, то все прям таки ідеально. Я інколи потерпаю у захисті, коли мені треба зіграти дуже швидко і в мене немає часу на цей замах. І зараз я трішечки думаю про скорочення замаху, але тим не менше.
Отже, це особливості техніки. Як правило, я своїх клієнтів на підборі ракеток детально розпитую про їх техніку, про їх стиль гри для того, щоб підібрати оптимальні моделі з оптимальним свінгвейтом. І якщо не підібрати прям супер ракетку, яка буде робити все за тебе, то принаймні обрати якийсь варіант, який не буде псувати гру, не буде псувати техніку і не буде заважати людині прогресувати на корті. Далі у другій частині ми розбираємо підбір ракетки під стиль гри. Я розподілив на парників та одиночників. І почнемо з парників. Що найважливіше у парній грі? Це потужна подача і якісний, дуже добре контрольований прийом. Ну і, звісно, гра на сітці. Саме тому ракетки з високим свінгвейтом, з класним контролем, тобто м'які, важкі ракетки, які будуть класно приймати сильно летячу подачу, які самі при певному скілі гравця будуть добре подавати першу потужну подачу, яка буде вибивати приймаючу сторону і дозволяти заробляти дешеві очки, щоб сіточник догравав на сітці. В той же самий момент ця важка ракетка з великим свінгвейтом, з класним контролем, наприклад, м'які ракетки Blade, Prestige, Percept і все таке інше, дозволять приймати контрольовано по діагоналі або по лінії, якщо йдуть на перехоплення. Дуже важливо, знову ж таки, щоб ракетка добре контролювала гру на сітці. От, тому це, як правило, маневрені ракетки. Має бути такий баланс між високим свінгвейтом для потужної подачі, для хорошого прийому, а також іграбельності і маневреності на сітці. На сітці також не слід мати занадто легку головку, тобто має бути такий баланс між стабільністю при відбитті сильно летячого м'яча, тому що вас будуть спеціально пробивати і на прийомі другої подачі, і взагалі в грі будуть пробивати сіточника, а ви обидва можете стати сіточниками в парній грі. Отже, важливо знайти баланс між маневреністю, щоб ви могли і добре керувати головкою ракетки, і в той же самий момент протистояти сильно летячому м'ячу і класти його по місцю. Тому я думаю, що для любителя свінгвейт для парника має бути щось між 320-330. Нижче 320 занадто мало. Вище 330 це вже дуже неманеврено і ракетка буде занадто некерованою на сітці, як на мене. Добре, поїхали до одиночників. По одиночникам я також розподіляю на атакерів. І атакери – це ті гравці, які грають через потужну подачу, через догравання з першого, другого м'яча, які намагаються і на прийомі діяти агресивно, і грати через Агресивні дії, сильний прийом. В такому разі для атакуючого гравця важливий якраз контроль. Атакери, як правило, генерують багато сили самостійно, і їм я би порадив ті самі ракетки, що й гравцям у пару. Це ракетки з <clears throat> свінгвейтом 320+, м'які або середні по жорсткості рами, які дозволяють добре контролювати м'яч. Головки це 98 і менше, тому що саме такі головки дадуть можливість класти м'яч по місцю, близько до ліній, догравати з льоту агресивно і з хорошим контролем. Ось так от. Тому, коли ви мені пишете, що я атакуючий гравець, мені щось треба потужне, все з точністю до навпаки. Якщо ви атакуючий гравець і дійсно йдете в атаку і генеруєте силу, вам навпаки потрібна ракетка з класним контролем, завдяки якій ваша вся сила буде правильно реалізована і ви будете потрапляти в корт, попадати туди, куди ви цілитесь. Добре, далі гравці стилю на утримання. Скажімо так, бейслайнери, бейслайн-грайндери. Якщо перші це all-court players, гравці атакуючого стиля, all-court, або ще можна сказати, ну, в принципі, так, all-court. Або можна сказати, що aggressive baseliner, той, хто на задній лінії потримав, але все ж таки шукає можливості увійти в корт, пробити вже в корті, пробити з хавкорту і вийти на сітку догравати. Також це відношу до атаки. Baseline grinder – гравець, який тримає м'яч і вишукує помилку у суперника, який намагається максимально потужно, глибоко грати під задню лінію, і такому гравцю потрібні ракетки з класним потенціалом обертання, але в той же самий момент не дуже вибагливі до ідеальної техніки, до ідеального підходу. Це головка сотка, вже 16 на 19, до речі, не сказав, атакерам краще грати 18 на 20 брати. Знову ж таки, в залежності від стилю, в залежності, те, що в залежності від стилю, в залежності від ваших особистих якихось забаганок, особливих якихось моментів, можливо, ви в атаці граєте через дуже сильне обертання. Тому 18 на 20 не всім зайде. Гравці стилю на утримання, тобто baseline грайндери, це сотка, 16 на 19, середня або висока жорсткість. По свінгвейту це може бути і 310, і 315, і 320, 325 одиниць. Не варто брати великий swing weight 330 і вище, якщо ви граєте у такий теніс. Він вам абсолютно не потрібен. Абсолютно не потрібен. Він тільки буде заважати вам. І якщо ви, наприклад, будете переходити в захист у цій своїй грі, а часто baseline грайндеру приходиться десь там виковирювати м'ячі в захисті, то вам буде дуже-дуже важко зі swing weight ом 330 догравати щось кистю десь в розтяжці, де ви не можете ідеально підійти ногами.
Далі розбираємо захисників. Ті, хто грають захисний теніс, це знову ж таки обертання, це раз. Це хороші різані удари, тому тут треба такий баланс між потужністю і контролем. Знову ж таки, середня або висока жорсткість, головка сотка, можливо, трішечки сотка плюс. Знову ж таки, якщо у вас дворучний бекхенд, то можна брати великий swing weight, якщо ні, не варто брати великий swing weight, це можуть бути ракетки навіть 300, ні, 300 ні, це замало, 310, 315, 320 одиниць swing weight у. Плюс-мінус ті самі ракетки, що і в baseline грайндерів, але ще більш направлені на потужне обертання, ті ж самі Aero, Yonex VCORE 100, ті ж самі Ultra, Ізони, усі ці ракетки, які дають Easy Power, Easy Spin з задньої лінії. Тобто всі ці ракетки, з якими ви можете дуже легко захищатися. Десь ці ракетки будуть вибачати вам помилки у підході, помилки в техніці, і все одно якимось чином ви зможете запхнути м'яч на сторону суперника. Ось. Не можу сказати, що тим, хто грає у захисті, не потрібен контроль, він також потрібен, але не настільки, як гравцям атакуючого стилю, тому що коли ти граєш далеко за задню лінію, це ми колись з вами також розберемо у наступних оглядах, ви не маєте права шукати лінії, коли ви 2 метри за задню лінію або далі. Ви маєте грати через центр, діагоналі, можливо, якщо ви прям дуже впевнені, десь по лінії, але не дуже близько до самих ліній. Ось, тому тут не такий важливий контроль все ж таки. Так, здається, я все розказав по стилям гри, по парі розказав. Далі в нас третя частина. Третя частина – це підбір ракетки для змагального гравця. Це взагалі окрема тема, і записати оцю частину надихнули мої друзі, які подивилися останній огляд з мого турніру тут в Аліканте. Можете ось тут подивитися огляд. І сказали, що Андрій, тобі, певно, треба піти з Blade 98 18х20, тому що вона в змагальному режимі не може повністю задовольнити усі твої потреби, і ти міг би грати набагато ефективніше, якщо б у тебе була більш проста ракетка. Можливо, з меншим swing weight ом, можливо, з більшим sweet spot ом, з більш відкритою струнною формулою, тому зараз я якраз і тестую Speed MP вагою 300 грамів, з невеличким і swing weight ом, з великою головою соткою і відкритою струнною формулою 16 на 19. Тим не менше, вони м'які, дають мені хороший контроль, але про це вже далі буду розповідати. По-перше, можете подивитися мій огляд на Speed MP 24 року, від якої я в захваті, і далі буде огляд на Speed MP Legend 2025 року. Отже, підбір ракетки для змагального гравця. Ми зараз говоримо про гравця-любителя високого рівня.
Скажімо так, на турнірі ITF Masters я побачив, що якщо я хочу грати успішно, то інколи мені треба не тільки грати у своєму улюбленому стилі, це агресивний бейслайнер, а ще й інколи грати добре і в стилі на утримання, тобто baseline grinder, а інколи взагалі переходити у глибокий захист і там також грати успішно. Основна проблема, а точніше основне питання змагального гравця, це те, що на турнірі ми можемо стикнутися з гравцями не тільки різного стилю, а також різного рівня. І якщо, наприклад, з гравцями свого рівня або нижче, ми можемо спокійно відігравати свій теніс, повністю грати у стилі, який нам притаманний, який ми найкраще розуміємо, який ми найбільше любимо. Наприклад, я люблю агресивний бейслайн, на подачі я подаю і граю там подача +1, або якщо я подаю з другої подачі, то все одно намагаюся захопити ініціативу і викликати у суперника короткий удар, завершити з хавкорта в кут кудись або дограти на сітці, що дуже рідко відбувається на сітці, зазвичай я забиваю з хавкорта або суперник просто помиляється. Але в той же самий момент, коли я зустрічаю гравця вище рівнем, в той же самий момент у мене повністю немає шансів зіграти у своєму стилі, тому що, по-перше, мою подачу добре приймають, я вже у незвичній для себе ситуації. По-друге, у мене не виходить приймати агресивно навіть другу подачу гравців, які вище мене по рівню. Наприклад, якісь колишні ATP-шники. От він може подати другу подачу 120-130 км на годину з класним обертанням, і моя задача просто її прийняти. Після чого він продовжує свою атаку. Так само моя навіть перша хороша подача інколи прилітає якісним різаним ударом або просто якісною підставкою мені під задню лінію. І ні про яку атаку не йде взагалі мова, мені просто треба катати, треба повертати м'яч на ту сторону і намагатися щось створити потім. Отже, дуже важливо зрозуміти, що для змагального гравця не завжди найкращою ракеткою буде та, з якою ти можеш показати найкращі пойнти, не та, з якою ти можеш зіграти там якісь карколомні розіграші і показати дуже красивий, технічний і видовищний теніс, але, наприклад, один розіграш з трьох. І далі, наприклад, коли ти граєш навіть з гравцем свого рівня або з гравцем, який вище тебе за рівнем, ти вже намагаєшся якось адаптуватися, і коли я адаптуюся зі своєю Blade 98 18 на 20 під захист, то робити це досить важко. Наприклад, відіграти якісь різані нормально, якщо добре підійшов ногами. Відіграти щось в захисті, коли Я все ж таки наздоганяю нормально м'яч, це ще нормально, більш-менш. Якщо мені кидають укорочені, якщо мені кидають якісь різані короткі, дуже важко підняти, наприклад, низькі м'ячі топспіном, тому що 98 18 на 20 має низький launch angle. Треба просто карколомну роботу проробити <clears throat> для того, щоб підняти цей м'яч. І знову ж таки ти від цього всього втомлюєшся. Наприклад, сотка 16 на 19 дозволила би підняти м'яч набагато простіше. Це я зараз про себе розповідаю, і робимо з цього висновок, що вам треба звертати увагу на те, з ким ви граєте. Якщо ви у своїх турнірах, у своїй лізі граєте в основному проти гравців середнього, тобто свого рівня, наприклад, або рівня вище, вам безумовно потрібна ракетка не тільки, щоб грати у своєму головному стилі, але й ракетка, якою ви зможете адаптуватися, якою ви зможете зіграти не тільки в свій найкращий день, ракетка, якою ви зможете, якщо нічого не виходить в атаці, піти в оборону і відкручувати спокійно собі м'ячі, не витрачаючи багато зусиль. І, наприклад, знову ж таки, повернемося трішечки до мене, щоб вам наглядно було на моєму прикладі. Чи нормально взагалі відіграти моєю ракеткою 30-ударний розіграш? Раллі з 30 ударами на ґрунті? Так, в принципі, можливо. І я це роблю. Але скільки я витрачаю на це зусиль? Блейд м'яка, малопотужна, в кожний цей м'яч треба вкладатися, щоб він летів глибоко і мене не могли атакувати. Все це треба пробивати і все це треба якісно, можна сказати, ідеально заходити ногами, тому що sweet spot дуже малий. Тому, готуючися не тільки для гри подача +1, а ще й для оцього грайндінгу, оцього потерпання, оцієї, вибачте за вираз, блювоти на задній лінії, треба думати про те, яка ракетка дасть і контроль, буде на балансі, скажімо так, на золотій середині і контролю в атаці, і можливого цього довгого і дуже-дуже втомлюючого обміну м'ячами на задній лінії. Яка ракетка дасть можливість і хорошого контролю на різаних ударах, і на сітці, наприклад, якщо треба з короткого різаного теж відрізати і піти на сітку. І вона ж, наприклад, буде вибачати помилки при неідеальному підході. Буде давати можливість десь зіграти в півсили, якщо це довгий розіграш і треба просто обережно відіграти. Десь на ґрунті, на якому не ідеальний відскок, все одно зіграти з півльота і все ж таки потрапити в корт. Тому подумайте про це.
Загалом це тема така дуже філософська і, безумовно, треба тестувати, треба пробувати різні ракетки, але головний висновок – це те, що не завжди та ракетка, з якою ви відчуваєте себе королем, дасть вам змогу вигравати усі розіграші або вигравати реально важкі матчі. Тому треба про це подумати. Я от, наприклад, довгий час сидів на блейді і розумів, що дійсно з блейдом я все відчуваю, я б'ю класні удари, але коли я зустрічаюся з гравцем, який мене переважає, і мені треба адаптуватися по стилю гри і, можливо, піти в оборону, десь потримати м'яч, десь зіграти на отримання, а десь вчасно перейти в атаку, десь зіграти різаний. І, я не знаю, там більше, наприклад, не йде перша подача, треба багато подавати других. То блейд, вона дуже вибаглива, знову ж таки, до швидкості головки на другій подачі, щоб вкручувати м'яч в корт. 18 на 20, великий swing weight. Усе нібито проти тебе. А на більш простій ракетці з меншим swing weight ом, з більш відкритою струнною формулою, це зробити набагато простіше і можна зберегти свої сили. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаве і, головне, корисне. Якщо це так, то обов'язково підтримайте його вподобайкою, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового випуску. Обов'язково, якщо лишилися питання, напишіть їх в коментарі, напишіть, що ви взагалі думаєте про підбір ракетки під певний стиль гри, під певну техніку, а також для змагального гравця. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця, і хочу вам нагадати, що ваша підтримка, шановні тенісфани, вона надзвичайно важлива і вона життєво необхідна для тенісної кухні, тому що цей канал існує взагалі лише завдяки вашій підтримці, так як усі донати мають зараз йти на Збройні Сили України. У мене є монобанка тут під відео в закрепі, ну, в описі цього відео. Але ж зараз всі наші донати мають йти на Збройні Сили України, тому найкращий спосіб підтримати тенісну кухню – це просто купити найкраще тенісне спорядження усіх світових брендів. Це ракетки, струни, кросівки, сумки і все таке інше. Дуже просто, написавши мені в соцмережі, Instagram, Telegram, і все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації, класного настрою і можливостей робити ще більше якісного контенту саме для вас. На цьому у мене все. І традиційно вже знову ж таки нагадую, що в Україні продовжується війна. Продовжуємо донатити, не втомлюємося від війни, скидаємо гроші на ті збори і тим волонтерам, яким ми з вами довіряємо. Разом вистоїмо, разом переможемо і все буде Україна. До зустрічі в нових відео, друзі. Бувайте і не забувайте, що я підбираю вам спорядження і зі мною ви перемагаєте.